Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог не для всіх. І так дивимось. Плани загаданого чоловіка на вас. Думайте про нього і про себе, я думаю про вас, добавляйтесь в мою групу Telegram. Плани у нього, тут дурак випав, дівчата. Або поновити з вами відносини, якщо ви його знаєте. Ні, ну ви його знаєте, звісно. Так, тут щось він хоче випити з вами разом. Так, король Пентаклів показує. Якщо він не одружений, то може бути одружений у когось, да, то тоді плани по дураку. Тобто нічого серйозного, крім випити. А якщо він не одружений, то він йде до вас як король Пентаклів, який зараз взагалі до вас не проявляється. По аркану суд проходить у нього кардинальні зміни, оцінки вас, його, вашої ситуації. Зараз ситуація між вами висить, але він за вами підглядає, він прийде до вас як імператор. Так, король мечів, чоловік із минулого, холодний. То у нього плани можуть бути, дівчата, якщо чоловік одружений, то плани по дураку, а якщо ні, то це чоловік, який захоче з вами поновити відносини. Хоча по дураку теж захоче поновити відносини, я маю на увазі, якщо одружений. І так, які ще плани? Ситуація зараз висить між вами. Плани у нього прийти до вас як золотий пентакль, як подарунок долі, щоб ви його побачили, облізнулися і більше від нього не відмовилися. Так, ви від нього зараз далеко, але ви для нього зірка, ви для нього справжня така жінка. Він думає, Боже, де вона, де я? Так, плани у нього – це десятка пентаклів, стабільне надійне життя з вами, проживання під одним дахом. Ви його кохана жінка, дівчата, він це усвідомлює, хоч зараз до вас і не проявляється. Так, йому зараз, до речі, без вас дуже погано, і нічого його не наповнює, він в чорних одежах. Він хитрун, маніпулюн, так. Тобто не просто так він зараз все це отримує, да? І він скоро проявиться до вас. Вже казала 700 разів по цифрі 8. Якщо хто хоче змінити своє особисте життя і бути щасливою, а не саме бути з ним, заказуйте амулет на особисте життя. Я лиш є, Боже, я хотіла слово це сказати, я є провідником між вами і вищими силами, вам допоможуть вищі сили, бо вищі сили хочуть, щоб ви були щасливі, ви, а не щоб ви диктували умови, з ким ви хочете, бо ви не знаєте, що це за людина. Плани Аркан Суд, він вас вважає доленосною своєю людиною. Які плани? Ви його кохана жінка. Плани зробити вас королевою Пентаклів, своєю жінкою, своєю дружиною. Плани у нього, він очікує це.
Стає на вибори шляху зараз. Плани знов десятка пентаклів, стабільне надійне життя з вами. Він вже вибирає вас головою, серцем давно вже вибрав, народження дітей, заробляння грошей. Зараз він до вас поки що не проявляється, але плани його по справедливості. Він не проявляється, бо він з вами дуже боровся. Плани у нього щастя в коханні, десятка чаш. Зробити вас щасливою в коханні. Хоч поки ситуація висить, карта говорить, що у вас взагалі з ним взаємне кохання. Люблю вас.